Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. І так, я починаю. Всіх люблю, обнімаю, крім орків, кацапів, уродів, маргіналів, да. Саки, Крим. Саки це Україна, Крим це Україна, слава Україні, слава ЗСУ. Дуже потужні, дуже сильні вибухи були у Саках. Поблизу російського аеродрому, аеропорту конченого, дуже сильно, дуже потужно лунали вибухи. Дуже хороша бавовна була у Саках. Ходять такі слухи, що туди запускали ракети Storm Shadow. Storm Shadow. Так що такі ось новини з Криму, з тимчасово окупованого Криму кацапами, уродами, маргіналами, орками. Ну, мене поняли. Поняли. Я знаю, орки, що ви не дивитесь, да? Дивіться й далі. Не забудьте підписатись на мій телеграм-каналчик, поставити великі пальці вгору і підписатись на мій YouTube каналчик. Дякую. Всім гарного, хорошого вечора і денька.